З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року пільговий проїзд для ужгородських школярів у громадському транспорті буде доступний лише за наявності персоналізованої транспортної карти. Вона дає право на п'ятдесятивідсоткову знижку для всіх учнів, які здобувають освіту в обласному центрі.
На території Ужгородської міської територіальної громади розташовано близько тридцять три закладів загальної середньої освіти, включно з приватними закладами, закладами комунальної власності, а також закладами обласного підпорядкування. Наразі в місті Ужгороді навчається близько шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять учнів. Право на муніципальну картку ужгородців учнівську, яка дає право на п'ятдесятивідсоткову пільгу оплати проїзду, мають учні закладів загальної середньої освіти, розташованих у, на території Ужгородської міської територіальної громади.
Нагадаємо, з першого липня в Ужгороді запроваджено автоматизовану систему обліку оплати проїзду в автобусах. Тобто, щоб отримати знижку на перевезення, кожен пільговик має авторизуватися через валідатор, який встановлений у всіх транспортних засобах міста.
Оскільки всі пільги є персоніфікованими, персоналізованими, то ми кожному учню повинні видати пільгову транспортну картку. Цей процес вже розпочався, він триває декілька днів. Отримати картку учнівську можна у центрі підтримки пасажирів, за організацію якого відповідає оператор автоматизованої системи обліку оплати проїзду.
Нині є два способи отримання транспортної картки. Один із них – через мобільний додаток «Цивіл». Батьки подають онлайн-заявку, заповнюють форму, надсилають фото дитини, отримують підтвердження із навчального закладу і забирають готову картку у центрі обслуговування пасажирів. До управління освіти надійшло майже три сотні заяв від батьків школярів.
Після здійснення підтвердження відповідальною особою закладу освіти або управління освіти про те, що дитина наявна у списках зазначеного закладу освіти, уже прийде повідомлення до оператора про підтвердження, а далі оператор здійснює друк картки і надсилає повідомлення батькам про те, що можна прийти за карткою відповідно до офісу оператора.
Інший спосіб оформити карту – це фізично прийти з дитиною до центру обслуговування пасажирів. З собою потрібно мати пакет особистих документів на дитину, а також довідку про підтвердження із навчального закладу. Наразі у центрі картки уже оформили понад сто ужгородських родин. Процедура не тривала.
двадцять-тридцять хвилин нам допомогла, нам ми зробили все. Я дуже задоволена, рада, що такі послуги суть, що можна зробити для своєї дитини. Треба поповняти карточку, щоб він це возив, п'ятдесят відсотків знижка, щоб було.
Було якийсь уклад нашого бюджету, вже, бо ми це розвивали далі.
Нині вартість проїзду в ужгородських автобусах становить п'ятнадцять гривень, а зі знижкою, відповідно, сім п'ятдесят. Для батьківського бюджету це суттєво, адже щомісячно транспортні витрати сягають близько двох тисяч гривень. А в разі, якщо дитина відвідує додаткові гуртки, то сума зростає.
Отримали картку ужгородця, так як дитина навчається в ліцей номер дванадцять, а проживаємо ми в новому районі, тому він сам добирається до школи і зробили картку, тому що так буде п'ятдесят відсотків знижка. Суттєво, тому що ну, так уже чую, що буде дорожчати проїзд, і тому це суттєво.
Персоналізована транспортна картка вперше видається безоплатно. Кількість проїздів на день не обмежена. Термін дії пластику визначається залежно від віку дитини.
Всі картки видаються без, безоплатно, на безоплатній основі, тільки у випадку втрати або пошкодження, або інших причин повторно вже буде видаватися на платній основі. Термін дії у нас перший, сьомий клас на чотири роки, восьмий та десятий клас на два роки, а дев'ятий та одинадцятий на один рік.
В Ужгородській громаді налічують близько тридцяти категорій, які мають право на пільговий чи безоплатний проїзд. Транспортні картки отримали сімнадцять з половиною тисяч містян. За липень перевезення пільговиків коштувало міській раді майже чотири мільйони гривень.